Працівниця краєзнавчого музею Олена Ситник завершує роботу над рукавом для кікімори.
Такий рукав десь півтора дня. Це вже готовий, це капюшон. Дівчата плетуть уже спинки, перед і спинку. Воно зшивається докупи і виходить кікімора.
Роблять їх із мішковини та тюлей. В'яжуть гачками. За 3 місяці у музеї зробили заготовки для понад 20 маскувальних костюмів.
Наловчилися вже, і руки якось стоять до них. Нам це подобається. Ми тут і українських пісень можемо заспівати.
Інша музейниця Марина Герцун відбирає нитки за кольоровою гамою. Кікімори, каже, виготовляють на замовлення військових.
Якщо треба кікімору таку темнішу, то темніші ниточки складаємо. Якщо треба сіренькі, то таку, щоб була подібна до травички.
Захисні костюми для українських військових працівниці обласного краєзнавчого музею в'яжуть уже третій місяць. Матеріалами забезпечує волонтерський центр «Вінсоларт», розповідає заступниця директора музею Світлана Шароварська.
Це основа, нитки, заготовки різні. Тут вже в музеї ми плетемо і завозимо вже готовий матеріал в волонтерський центр, де його, власне, зшивають і відправляють тим на фронт.
Залу, де працівниці виготовляють маскувальні сітки, обрали не випадково, розповідає Світлана Шароварська.
Частину експозиції займає виставка «України щит», що розповідає про події Революції Гідності і про події російсько-української війни, вшановує наших загиблих захисників. І один з розділів цієї виставки – це є саме волонтерський рух.
Каже, своєю працею колектив доповнює експозицію. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.